Пан Бучин, будь ласка.
Я хочу, власне, продовжити про Дональда Трампа. І ті слова, ви знаєте, вони, по-перше, слова цинічні, тому що насправді, знаєте, ототожнювати там, не знаю, хокей, який там, знаєте, така дитяча якась там тусанина і бійка з ударами, смертями цивільного населення, військових і руйнуваннями і так далі. Це дуже цинічно, але насправді це говорить про те, що Дональд Трамп ніяк не може вирішити питання того, що він обіцяв своїм виборцям. Він обіцяв, що він врегулює війну дуже швидко, і зараз він шукає якісь аргументи, як йому пояснити, чому він цього не може зробити. Знаєте, він такого типу політик, який не може сказати, що я був неправий повністю, я помилявся, я там недооцінив. Він от, давайте нехай ще трошки собі там поштовхаються, поборються, а потім десь якось, можливо, врегулюється. Тому це цинізм, який, крім того, ну, скажімо так, є спробою виправдати, чому він є безсилий в даному випадку і не може цю війну врегулювати. Тепер, якщо ми говоримо про військову допомогу, про те, чи її вистачає, ну, ми маємо розуміти, що, по-перше, звичайно, що європейські партнери нам здатні дати достатню кількість зброї, фінансувати і так далі, але ми маємо розуміти, що Америка все рівно за рівнем озброєння є державою номер один у світі, і ми розуміємо, що є дуже багато номенклатур озброєння, які Європа не може замінити. Це ті ж самі там системи Петріот і ракети до них, це ті ж самі Бредлі, які показали себе дуже ефективно на полі бою і так далі. Звичайно, що значною мірою може, але не все. Але тут цінність Америки ще і в тому, що насправді поки що, принаймні, демократичний світ дуже сильно рівняється і, ну, скажімо, сам проявляє активність оглядкою на те, а як себе поведе Трамп, як себе поведе Америка. Згадайте ту саму миротворчу операцію. Все так дуже було ініціативно, потім, коли Америка дала зрозуміти, що вона це не буде курувати, в цьому не братиме участь, зразу це все загасло. Так само і тут. Тобто, от Європа, їй, якщо би дали отаке, знаєте, розуміння і ініціативу з боку Америки, що Америка готова доєднуватися, готова допомагати, готова щось гарантувати, то і допомога Україні, і ініціативи, і тиск на Росію були б набагато більшими. І ще один момент, Америка має санкційні інструменти. І це теж дуже важливо, тому що військова допомога Україні, вона має доповнюватися санкціями проти Росії, тому що це є можливість зменшити, скажімо, доходи Росії, це є можливість зменшити можливість фінансувати війну, це є дестабілізація суспільно-політичної ситуації і так далі. І ті всі речі теж значною мірою є в руках Америки. І, на жаль, як би то не було, ми все рівно, ну, нам треба якимось чином, як це вже питання інше, але все-таки переламати ситуацію і змусити Америку все-таки, ну, по-перше, нам трошки більш активно допомагати, тому що питання військової допомоги з боку Америки, воно фактично зараз зависло. Ми маємо ще допомогу байденівську, і ми фактично, крім тих 50 мільйонів, не маємо жодної інформації про те, чи буде далі надаватися зброя. І з другого боку, ми маємо десь, ну, все-таки сподіватися на те, що ми Отримаємо якийсь тиск санкційний з боку Америки. Але тут говорили, ще один момент, штрих, тут говорили про те, що Сенат може запровадити. Ну, це все насправді не так просто. Тому що ми маємо розуміти, що Дональд Трамп має право вето. І не факт, що особливо, якщо враховувати те, що є дві палати, і на відміну від Сенату, де є там 81 чи 2 сенатори, в Палаті представників не все так добре. І не факт, по-перше, що Джонсон взагалі як спікер винесе це питання.
Ну так.
По-друге, не факт, що знайдеться кількість депутатів Нижньої палати, щоб подолати. Але ще важливіше, вже коли про це в ефірі колись кілька разів тому говорилося, тут, знаєте, дуже момент такий тонкий внутрішньополітичний. Республіканці, ну, напевно, до останнього будуть вагатися, чи варто виносити оце питання без згоди Трампа в публічну площину політичну Америки. Тому що фактично, якщо Сенат без згоди Трампа голосує за санкції, це означає, що вони чітко афішують, що у нас з Трампом є конфлікт. Тобто самі республіканці своїм голосуванням будуть декларувати, що Трамп не хоче, а ми хочемо, і в нас є протиріччя. А це б'є по рейтингах, це б'є по перспективах політичних і так далі. І це теж такий тонкий внутрішньополітичний американський момент, який буде, ну, зменшувати шанси на те, що поки, ну, тобто зараз вони йдуть тим шляхом, що вони пробують Трампа переконати в тому, що давай підтримай наші санкції, будемо одним фронтом діяти. Але питання, якщо Трамп на це не погодиться, чи конгресмени ризикнуть це впроваджувати в публічний конфлікт і протиріччя, це теж питання дуже дискусійне. Хочу ще продовжити пана Мирослава, власне, про значення цієї операції «Павутина» і загалом, які це буде мати наслідки впливу на війну. Ну, мені здається, що тут ми маємо розрізняти дві площини, так? Тактичну площину чи площину, це як це вплине безпосередньо на поле бою, і площину там стратегічну чи геополітичну. Якщо ми говоримо про площину тактичну, то я думаю, що це не буде мати якогось великого впливу на перебіг подій на полі бою, хоча б тому, що в Росії є ще достатньо бомбардувальників.
Ну, достатньо.
Вони їх все рівно не використовують для ударів всі. Тобто їм, ну, в них ще є достатньо таких, щоб удари наносити тими кількістю ракет, які є. Тому, в принципі, ми зараз говоримо про якийсь там масоване, немасована відповідь з боку Росії. Я розумію, що це зменшення бойового потенціалу, але я вважаю, що безпосередньо, ну, принаймні в якійсь короткостроковій перспективі на перебіг подій на полі бою воно не буде мати якогось значного впливу. Але коли ми говоримо про ситуацію стратегічну, геополітичну, то тут якби ситуація абсолютно інша, тому що абсолютно правильно говорили про карти чи козирі, про які постійно говорить Дональд Трамп. Тобто, насправді, Трамп, на мою думку, є таким політиком, який більше схильний підтримувати тих, хто має більше шансів перемогти, хто має за цим більша сила і так далі. І він постійно, ну, дуже часто наголошує, що у України нема шансів перемогти, у нас немає карт, нема сенсу. Тобто Трамп хоче швидких рішень.
І якщо він вважає, що Україна слабка сторона, то він розуміє, що для того, щоб цю сторону підсилити, в неї були шанс, треба якісь там колосальні ресурси, зусилля, час і так далі, а він до цього не готовий. І навпаки, він розуміє, що йому швидше краще там війну зупинити, пожертвувавши чи натиснувши на Україну і отримати певний результат. І от тепер ми показали, ви правильно кажете, що в нас є карти, є козирі, ми маємо чим бити, не все так просто. Ну, зрештою, він вже про це, напевно, зрозумів. І тоді, коли він нам там тиснув і пробував методом батога нас заставити там сісти за стіл переговорів і, наприклад, там визнати Крим Росії за Росію і так далі, ми не поступилися, він це вже давно зрозумів. Але крім того, здається, пан Підлісний говорив про тріаду, чи можливо ви, я не пам'ятаю, хтось говорив про тріаду ядерну, та ми маємо розуміти, що це є удар дуже болючий по, власне, таких геополітичних, стратегічних, ядерних можливостях Росії. Тому фактично ті тушки, які є знищені чи пошкоджені, вони ж не для того були роблені, щоб бити по Україні, там, по наших цивільних об'єктах. Це фактично є одна з складових ядерної тріади, яка має бити по стратегічних ворогах, таких як там Америка і так далі. І фактично Україна одним ударом за буквально годину, ну я не знаю, там втричі одну зі складових тріади поділила на три. І фактично, ну, з певної позиції Дональд Трамп мав би був навіть нам бути вдячним, бо тому що Росія виходила з там переговорів там про скорочення стратегічного ядерного озброєння і так далі. Трамп дуже болюче це сприймав Америка. Ми зараз своїми діями фактично де-факто зробили те, що Трамп добивався дуже довгий час, і який був йти готовий на поступки Росії, щоб Росія, скажімо, скоротила ці можливості ядерні. Тому фактично ми зробили за Америку її роботу. І знову ж таки, ми так само бачили, що нам завжди Захід, Європа, Америка були схильні більше підтримувати і допомагати, надавати зброю тоді, коли в нас були певні успіхи. І, в принципі, я вважаю, що отака операція з боку Росії, вона, з боку України проти Росії, вона показує, що Україні варто підтримувати, ми маємо шанси на перемогу. І ще один момент, це так само буде мати наслідки для України. Тому що, знаєте, ми, от пам'ятаєте, як була Курська операція, всі говорили, що це такий ковток свіжого повітря, який нам моральний дух підняв, який нам показав, що ми щось можемо, маємо резерви. Це так само ковток черговий свіжого повітря, це певний аргумент про те, що ми не так все просто з нами. Ви знаєте, в той період, коли там Росія наступає, ініціатива за нею, а тут ми знову вчергове дивуємо світ, дивуємо Росію і дивуємо українців. Тому це теж буде мати певні наслідки і для обороноздатності, для цілісності, консолідації України, для бойового духу солдат на армії і так далі. Це дуже важливо.